У нас нема таких автомобілів, по- по-перше. По-друге, в нас є ще тут ш- ш- хоч щось трохи. <coughs> Розумієте? І ці мажори, чому вони так себе ведуть? А тому, що в них батьки, як мінімум, не воюють. У них батьки крадуть на війні, заробляють. І купляють їм тачки. А ті живуть собі, ну, а щоб така тачка молодий, здоровий, що треба? Нюхать кокс, так же ж? Гулять, веселиться, ганять. А то, що хтось там ходить, оця мелочь е, по дорозі, там військові якісь, в нас в Білій Церкві сьогодні сотні лікуються бійців, які там без ніг, без рук, покалічені, і вони єлі ходять. Їх можна збивати спокійно. Та ж? Які, а які проблеми? В чому проблема? І далі, і далі, і далі, друзі, отака ситуація. Можна говорити про це вічно. І це скотство, ніхто з цим не бореться. Ні на місцях, ніде, пофіг. І так воно тягнеться. Любу історію візьми з життя, любу. От я вам розкажу історію мого близького друга.